Привіт всім мандруючим і тимчасово не мандруючим. З вами я, мандрівник Артем, і це проект «Спільнокрок», який триває вже 62-й день. Рівно 2 місяці я вже йду і збираю кошти на лікування, протезування і реабілітацію військових. Вчора, чесно, мене підвезли. Я не знайшов місце для ночівлі, посадки були всі дуже погані, на кладовище, де я планував спати, було, так би мовити, зайнято. Тому мене підвезли. Це Тернопільська область, селище Скала Подільська. Я вже подивився, скільки я проїхав, це 16 кілометрів. І тому я їх відпрацюю і буду йти не по маршруту, який у мене мав бути. Тому я йду на Борщів і потім на Чортків, якщо я правильно назвав це селище. Такий план. Скала зустріла мене приємно, тут активні волонтери, мене всюди поводили, мені показали, і дуже багато людей доєдналися до збору. Тому якщо у вас є така можливість, ви можете також доєднатись, поповнити банку, зробити репост і підписатися, тому що я помітив, що багато людей не підписані. Люди, підписуйтесь. Це дуже важливо. Ви насправді не знаєте, наскільки це важливо, я так думаю, але це дуже важливо, щоб ви підписались. Тому Інстаграм, підпишіться обов'язково, Тікток, дуже бажано, Фейсбук, будь ласка. Побачимось. Це 62-й день.